Послання 70. Піднімись проти атак сатани. Середа, 20 квітня 2011 року, 17:45. Моя дочко, твоя віра постійно випробовується кожної години дня, коли ти піддаєшся тиску з боку сторонніх, щоб відкинути ці послання. Це буде відбуватися завжди. Настав час звикнути до цієї муки. Тепер ти можеш бути впевнена, більш ніж будь-коли, що ці послання є автентичні і походять від мене, Божественного Спасителя людства, Ісуса Христа. Мене засмучує, коли я бачу, що віруючі, зокрема, перебувають під таким впливом шахрая, що відкидають моє найсвятіше слово, коли воно представляється світові, щоб світ його засвідчив. Моя дочко, ти більш ніж здатна ігнорувати зараз всі голоси, які стверджують, що говорять з авторитетом, наданим їм божественними джерелами. Багато фальшивих пророків є присутні у світі сьогодні і не є тими, за кого себе видають. Слухай тільки мій голос, як я сказав тобі раніше. Тобі не потрібне схвалення інших, щоб продовжувати цю священну працю. Ці томи священних послань з часом будуть побачені такими, якими вони є. Ти ніколи не повинна спокушатися дезінформованими душами, що вони є божественно натхненними, тому що це не так. Блокуй брехню, якою буде атакувати твої вуха шахрай, сатана. Він, моя дочко, хоче зупинити цю працю, і він зробить все, щоб перешкодити тобі виконати цю місію. Піднімись зараз і промовляй з авторитетом Святого Духа, який був заповіданий тобі, моя дорогоцінна дочко. Ти вибраний посланець, щоб передавати, як я вже сказав, найважливіші послання для людства в ці часи. Ти робиш мене таким щасливим через силу і мужність, яку ти проявила перед обличчям нападів, які тобі довелося витримати з рук сатани. Пам'ятай, однак, що ти повинна прийняти цю працю зі смиренням, яке очікується від тебе. Приймай мене в своїй душі зараз кожного дня для додаткових ласк. Я люблю тебе, моя дочко. Небеса радіють через швидкість твоєї відповіді на мою пресвяту волю. Твій Спаситель Ісус Христос.